Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про УБТ трафік, тобто про умовно безкоштовний трафік, який ми можемо наливати з соцмереж на якісь партнерки і на цьому заробляти. Поїхали! Почнемо з розуміння та порівняння платформ. Основні платформи, звідки ми можемо діставати умовно безкоштовний трафік, це Tiktok, Insta та YouTube. Звичайно, є ще SEO-шка, але тут трішки інше. Ми все-таки будемо говорити про соцмережі. І сюди я ще додам Telegram, але Telegram вже не для того, щоб залучати новий трафік, а для того, щоб акумулювати той, який ми можемо зібрати в Telegram. Ну, тому що в Telegram просто охоплення вищі, про це я розповім далі. Так от, якщо говорити про Інсту та Tiktok, то там моделі плюс-мінус схожі. Ну, по-перше, Інста вже додала такий формат, як Reels. Це максимально схожа історія на Tiktok, а Tiktok почав ділитись просто трафіком з новими людьми, які створюють класний контент. На цьому це підхопили арбітражники, зрозуміли, що цей трафік можна діставати не просто розвиваючи свій профіль, а ще й переливаючи його на партнерки. Але тут є основна ключова відмінність від того ж самого YouTube. TikTok та Insta – це рекомендаційний трафік. Тобто клієнт може гортати стрічку і йому трапляється ваше відео. І, звичайно, він його може переглянути і може купити, може не купити. Але вірогідність того, що ви зробили відос, наприклад, про CRM-системи, так, якийсь вузькоспеціалізований, те, що саме ця людина, якій потрібний цей відос, його подивиться і перейде, ну, не дуже велика, на відміну від YouTube. Чому? Тому що на YouTube все ж таки в нас трафік пошуковий. Ми можемо його оптимізувати під пошукові запити. Якщо ви зробили контент про CRM-ки, то ви просто в пошуку в топі видачі можете стати на якісь перші, другі, треті, п'яті місця і звідти отримувати вже максимально цільовий трафік. Зробили ви відео топ-5 CRM-систем в Україні, так, і поставили, наприклад, свою або партнерські системи в цей рейтинг. І потім ви будете отримувати цільовий трафік, тобто підприємців, які зараз на даний момент шукають собі CRM-ку. Інста та Tiktok працює трішки не так. А якщо ви працюєте в широку, то ну, там буде ще складніше. Тому от Інста та Tiktok класно підходить для таких вертикалей, як дейтинг, наприклад. Дуже багато команд наливають саме на це, і це в них працює. Для якихось більш вузько спеціалізованих ніж, все ж таки я б, напевно, сфокусувався на Ютубі, і зараз я поясню чому. По-перше, YouTube дає можливість заливати відоси 10 хвилин, 20 хвилин, годину навіть, так? І це дає змогу арбітражникам або просто блогерам більш детально розкривати свій продукт і розповідати, про що він. І модель поведінки користувача на YouTube відрізняється. Там Трішки вища залученість, тому що людина готова, коли вона заходить на YouTube, дивитись 30 хвилин контенту. Коли вона листає TikTok та Insta, то в неї так 30 секунд контенту вона готова дивитись і перелистує на наступний відос. Тому ось це ключова відмінність, яка дає змогу підвищувати конверсію вашого відео з перегляду в покупку. І, звичайно, цей трафік відправляти на партнерки. Якщо у вас є свій продукт, то це, звичайно, ще краще, тому що зі своїми продуктами маржинальність кратно зростає. Друга відмінність, про яку я вже говорив, це пошукові запити. Тобто людина на YouTube вводить, наприклад, рейтинг найкращих оферів, які їй потрібні. Рейтинг там товарів для спорту, рейтинг кросівок, рейтинг CRM-систем, рейтинг букмекерок, рейтинг будь-чого. Так, вона це може ввести, або найкращі чохли на iPhone, найкращі там, не знаю, сноуборди, лижі, ролики, там що завгодно людина може шукати такими пошуковими запитами. І от ви тут цю людину чіпляєте і потім їй продаєте. І це все працює максимально нативно для людини, тому що вона і так сама це шукала. І просто треба було трішки більше інформації для того, щоб зробити вибір. Ця людина знаходить вас, ви цій людині продаєте, отримуєте комісію. І от пошуковий трафік – це ще одна відмінність, яка сильно відрізняє YouTube від того ж самого TikTok та Інсти. Підведемо коротенький підсумок. Я не кажу про те, що Insta та TikTok – це платформи, де не потрібно працювати. Потрібно працювати і там, і на YouTube, і скрізь, де ви тільки можете це зробити. Але на початку краще сфокусуватись на чомусь одному і не брати відразу все. Якщо хочете Інсту та TikTok, оберіть TikTok або Інсту, хочете YouTube, ідіть на YouTube. Я просто розповів вам про відмінності. Далі ми вже будемо говорити про те, як робити продаючий сценарій та продавати, так? Але от зараз, на етапі, коли ви ще вибираєте платформу для УБТ, я б обрав YouTube, тому ми так і зробили. Ви, в принципі, можете обрати щось своє. Додам ще трішки про Telegram. Telegram – це все ж таки класна платформа для того, щоб збирати та акумулювати вашу аудиторію. Тобто, якщо ви робите рілси в Інсті, то ви можете в своєму рілсі сказати, що посилання на всі офери, які оглянули ми в цьому відео, будуть в шапці профілю в нашому телеграм-каналі, або будуть в телеграм-каналі, який в шапці профілю, щоб скоротити, так і було зрозуміліше вашим глядачам. Людина, переглянувши ваш відос, наприклад, ви знімали відос про кросівки, вона розуміє, що ага, якщо мені треба це купити, то я можу перейти в Telegram і там перейти вже на сайт або зробити якусь конверсію прямо в Телеграмі. Вона переходить і збирається в вашу базу. Навіщо це робити? Все дуже просто, тому що охоплення по підпискам в TikTok та в Інсті, та й на тому ж самому Ютубі набагато гірші, ніж в Телеграмі. Телеграм працює на охоплення аудиторії набагато краще, тому що там немає оцієї розумної стрічки, яку всі пододавали, так, і тепер тому ж самому бізнесу, ну, просто дуже складно працювати в Інсті, тому що Інста вважає, що бізнесовий контент, так, ну, наприклад, ви продаєте кросівки, виставили модель, так, ну, написали ціну, там якийсь коротенький опис, то Інста вважає, що цей контент буде нецікавий глядачам і просто вас не показує вашим же підписникам. Це дуже сильно обурює бізнес, і бізнес шукає варіанти, як можна, на якій платформі працювати для того, щоб можна було комунікувати зі своєю ж аудиторією. От ця платформа з'явилась, це Telegram, і я зараз просто топлю за те, щоб всі переливали трафік на Telegram, тому що якщо людині реально буде нецікаво бути підписаним на ваш магазин, то вона відпишеться. Для чого їй додаткові якісь, ну не знаю, спам-повідомлення, якщо ви там тупо спамите в своєму магазі. Якщо у вас магаз прикольний, цікавий, це ваш магазин, або навіть партнерський магазин, або ви просто на офери трафік заливаєте, але у вас щось прикольне, якісь прикольні продукти, так, то, звичайно, ця людина буде на вас підписана і їй просто по барабану, скільки ви там постів в день викладаєте. Звичайно, якщо спамите, вона вас там або замутить, або, звичайно, відпишеться. Але це вибір людини. А тут Instagram, TikTok та YouTube самі вирішують, а що може бути цікаво аудиторії, яка підписана на цей канал, там, чи на цей паблік, чи на цей профіль. І тому Telegram – це ідеальна тема для того, щоб там збирати аудиторію і вже там продавати. Я думаю, ви зрозуміли чому. Переходимо до продаючого сценарію. Багато уваги на цьому я концентрувати не буду, тому що в мене є окремий відос, ви його зможете подивитись ось тут, про продаючий сценарій, як це працює і як робити так, щоб ваші відео конвертили перегляди в ліди. А зараз коротенько пройдусь по всім основним пунктам. Перший пункт – це прев'ю. Ми просто підтверджуємо пошуковий запит клієнта, який шукав те, що ми будемо продавати зараз в відео. Наприклад, він шукав найкращі білі кросівки Nike. Так? І в першому ж реченні нашого відео ми говоримо: якщо ви шукали найкращі білі кросівки Nike, то ви потрапили на це відео, переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь 1, 2, 3. Ну і розповідаєте, що людина дізнається, якщо вона перегляне цей ролик до кінця, які плюшки вона отримає. Це працює на залучення клієнта, так, людина може довго утримуватись у вашому відосі вже просто цим першим реченням, яке ви сказали. Другий пункт – це вже коротенький заклик. Звичайно, ми маємо сказати клієнту, що всі посилання на товари з огляду будуть в описі під цим відео. Це треба зробити максимально коротко, щоб це не розтягувалось там на хвилину часу. Максимально коротко, щоб людина зрозуміла, що купити вона може, навіть не переглянувши відео до кінця. Товари в описі під цим відео, якщо це YouTube, товари в нашому телеграм-каналі, якщо це TikTok, Insta, і все. На цьому закінчили. Далі вже контентна частина. Далі йде контентна частина. Тут ми просто вмикаємо весь свій креативний потенціал і працюємо на камеру, говоримо про те, які товари і чим вони відрізняються, і максимально детально описуємо всю правду про цей офер, який у нас на огляді. Робимо це в форматі топів, рейтингів та порівнянь. Такі формати найкраще продають, тому що ці люди ще не знають, що їм конкретно потрібно. Якщо вони шукають огляд якогось конкретного товару, то є вірогідність того, що вони вже це купили, і їм просто треба навчитись цим користуватись. А якщо вони дивляться рейтинг, порівняння і топ, то вони ще на етапі вибору. І ось тут це також треба розуміти. І останній четвертий пункт нашого продаючого сценарію – це останній заклик. Тут ми вже повністю розповідаємо про те, які переваги в нашого магазину, чи в нашого товару, чи в нашого оферу, і закликаємо людину перейти в опис під цим відео, перейти, зареєструватись, купити, встановити додаток, те, що вам потрібно, ваша цільова дія, за яку вам платить рекламодавець, те ви і закликаєте зробити людину. І тоді, звичайно, конверсія ще збільшується, тому що людина розуміє, що ага, клас, цього магазину безкоштовна доставка на перше замовлення, круто. Або там безвідсотковий кредит на перший займ, класно. Або там бонус на перший депозит букмекерці, там 200%, прикольно. І ось в цьому заклику ви перечисляєте всі переваги вашого оферу і закликаєте людину перейти в опис, зареєструватись, ну, зробити цільову дію. Тепер, коли ви вже зібрали пазл в своїй голові, розумієте, яку платформу вам обрати, так, як робити продаючі сценарії, вам треба обрати партнерку. І відос про рейтинг з партнерками, з якими ми працюємо, буде десь ось тут, так. Можете перейти, переглянути, а ми йдемо далі. І якщо ви додивились відео до цього моменту і вам все ж таки до сих пір цікаво попрацювати з УБТ трафіком, то я запрошую вас в нашу команду YouTeam. Ми спеціалізуємось на пошуковому трафіку з YouTube, робимо класний продаючий контент і продаємо різні офери в багатьох дуже вертикалях на дуже багато країн світу. Умови в нас дуже прості. Ми віддаємо долю в проєкті людині, яка до нас приходить, даємо всю інфраструктуру, тобто камеру, звук, світло, студію. Наша студія знаходиться в Броварах, так що якщо ви з Броварів або з Києва, то приходьте до нас. Можливо, в майбутньому будемо відкривати студії по всій Україні. Поки це перший такий тестовий формат, тому що раніше ми увесь контент аутсорсили просто на фріланс або замовляли контент у блогерів і так заробляли. Замовили контент, заливали на YouTube, таким чином продавали, так заробляли. Зараз вирішили створити свою студію і розвивати свою команду просто залученням нових людей в партнерство. Так що, якщо вам це цікаво, то напишіть мені в особисті в Telegram, представтесь, хто ви. Якщо у вас є досвід, розкажіть про те, який у вас досвід. Якщо у вас досвіду зовсім нуль, ви ніколи не працювали з YouTube, взагалі не розумієте, що і як, то тут краще вже Не відразу в команду йти, а пройти наше базове навчання. Воно коштує 15 баксів, це зовсім мінімальні кошти. Ви просто переходите, проходите навчання. Я не витрачаю час на те, щоб вас навчити ось цим базовим моментам. Так? Я не заробляю на тому, що я вам продаю курс за 15 баксів, я все ж таки заробляю на арбітражі, але для мене це можливість автоматизувати оцей первинний процес вашого навчання. І ви, в принципі, також можете зрозуміти, чи підходить вам це, чи ні. Бо дуже, коли ми починали, брали людей, витрачали час на навчання, людина потім каже: ой, а мені це не подобається, ой, мені не підходить, а я думав, тут буде по-іншому. Тому для таких, щоб і мій час не витрачався, і ви розуміли, що ось так я отримую базову інформацію, і потім зможу прийняти рішення, йти мені в команду, займатися цим чи ні. Тому, якщо у вас є якийсь досвід роботи з YouTube або роботою на камеру, то welcome в команду, пишіть в особисті. Якщо такого досвіду зовсім немає, то проходьте навчання і потім пишіть в особисті, якщо все ж таки хочете продовжити цим займатися. Ну і все, на цьому відео завершено. Дякую, що переглянули його до кінця. Надіюсь, воно вам зайшло. Ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на мій канал. Там буде ще дуже багато прикольної, цікавої інфи з кейсами, зі всім, що ми робимо на YouTube, які ми результати отримуємо. Ще раз дякую за перегляд. До зустрічі, гарного дня!